Перше відчуття в мене, якщо чесно вам сказати, воно нагадувало внутрі емоційно таке саме відчуття, як 11 вересня в Нью-Йорку. Бо ми тоді жили в Нью-Йорку, прям десь, ну, дуже близько до тих веж. І коли це все почалося, то світ, таке ставлення, світ рушився. Я б не сказав, що воно, що це мені, ну як, не це, що воно страшно, але що таке відчуття, що ми про це говоримо довго. І це дуже погано, коли те, що найгірша думка у тебе, проявляється в живому. Тобто це німці мають слово, здається, я забув, як він називається, Albtraum, це страхіття. І це воно, бо найгірші прогнози ще, здається, може бути попереду, тобто і може бути розвиватися дуже погано. Мені не ясно, хто насправді тримає владу в Штатах. Ми можемо говорити, хто був правий, хто не був правий. Звісно, я, наприклад, думаю, що президент Зеленський тримався дуже добре. Я думаю, що Трамп зробив стратегічну і тактичну помилку, дозволявши Венсу відкрити свій рот і починати говорити. Бо той тиждень було дві інші представники президента, прем'єр-міністр Макрон і Кір Стармер. І ні в цій кімнаті ті самі гравці були, не всміли так поводитися супроти Макрона чи Кір Стармера. І це дуже, дуже показово. Це для мене було ознака того, що це фактично була засідка. Вони не мали намір підтримати далі Україну. Їм потрібно зробити із Зеленського, ну, я не хочу сказати ворога, але непотребу. Ми вже чули такі ознаки раніше про те, що хочуть замінити його.